Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск теленовин «Слово Волині». З вами я, Олена Парай, і наші кореспонденти, яким вже кортить поділитися із вами усім найцікавішим на Волині.
Як мистецтво може допомогти дітям-сиротам? Чи слухають українське та почуваються європейцями водії маршруток? Що таке сієста і чи потрібна вона в Україні?
Хто за кермом, той і репертуар обирає. Пасажири луцьких маршруток змушені слухати усілякі музичні жанри – від шансону до важкого року. Але з травня місяця у громадському транспорті обласного центру запровадили поетичну акцію «Почувайся європейцем, говори українською». Тричі на день лучани чутимуть на хвилях радіостанції «Луцьк» українську поезію та музику. А ось чи вмикають водії для своїх пасажирів вірші, перевіряли наші кореспонденти.
Чого ж ви стали, гей, бики, та гей, бики, зерно поспіє, обіллє золотом поля, і потече і знову медом, і молоком свята земля, і все мине, що гірко було, настануть дивні роки. Чого ж ви стали, мої діти? Пора настала, гей, бики!
Ці рядки місяць тому на радіостанції «Луцьк» начитав популярний виконавець Сашко Положинський. І тепер вірші Степана Руданського тричі на день звучать у його виконанні. Ще з початку липня ЗМІ облетіла новина, що в маршрутних таксі обласного центру планують замінити попсу і шансон на українські вірші та музику. Таке рішення було прийнято міською радою після численних скарг лучан на засилля в міському транспорті саме такої музики. Думки волинян відтоді не змінилися.
Там ще грають радіо різні, а українська музика, ну, сучасна так, а рідко, досить рідко.
Зазвичай е, буває різні радіостанції і е, просто вмикають те, що вони полюбляють, тобто якісь е, свої улюблені пісні.
У нас щось так склалося традиційно, що привикли всі, давай російське, ну, ми розуміємо, йде в нас ну, дуже великий пресинг йде продукції, яка на російській мові.
Аби пасажири маршруток почувались європейцями та слухали українське, водії повинні тричі на день налаштовувати хвилю радіостанції, коли в ефірі о сьомій п'ятдесят, одинадцятій п'ятдесят та дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять транслюють українське. Водій маршрутки Сергій Ковальчук розповідає нам, що на музику, яка лунає з приймача, пасажири не скаржаться. А ось в потрібні години налаштовувати необхідну хвилю немає змоги.
Як вішу є свобідне время, тоді то я тоді вмикаю. Ну, як багато в час пік, то я не вмикаю.
Як стверджують організатори проекту, більшість перевізників спершу радо відгукнулися на таку пропозицію. Але, як виявилося, не всі маршрутні таксі облаштовані радіоприймачами. А водієві, який бере гроші за проїзд і видає решту, не до того, аби вмикати україномовні радіостанції.
Це Україна, українська мова, і потрібно її поважати.
Дійсно, що по маршрутках були б якісь вірші. Є цікаві вірші, люди ж пишуть цікаві вірші. Поезія, ми взагалі відвикли від цього.
Кажуть, споживайте українці, їжте українці, говоріть по-українськи.
Думайте по-українськи, заробляйте по-українськи, живіть по-українськи.
Ведучі радіоефірів «Живе слово» зустріли з ініціативою. Дехто з них сам начитував українських авторів. На думку головного редактора Т В О радіомовлення Оксани Коваленко, кожна пісня чи вірш має свого слухача. Автор чи виконавець, який читав і співав українською, робив це для своєї аудиторії.
Різні люди зачіпають різних людей. Почуючи Славка Положинського, можливо, якийсь там молодий хлоп'яка у порваних джинсах, це його зачепить, він щось собі задумається. На Галину Кажан зреагує зовсім інша людина, я щось собі уявляю якусь жінку середніх років.
У проєкті вже взяло участь більше двадцяти п'яти людей, але, як кажуть організатори, він безстроковий, триватиме надалі. Аби тільки водії громадського транспорту дотримувались не лише графіка маршруту, але й не забували вмикати потрібну хвилю. Із першого вересня літературні хвилини під час доїзду в університет чи до школи допомагатимуть учням та студентам, що одночасно сприятиме зменшенню суржику серед молоді.
Від спеки потерпають не тільки ліси, а й люди. Уперше за історію погодних спостережень температура в Україні перевалила за сорокаградусну позначку на термометрі. За сто двадцять років побито усі температурні рекорди. Пік спеки припав на південь України. Хоча і нам, жителям Заходу, теж довелося звикати до палючих сонячних цифр. В гідрометеоцентрі попереджають, це не останні рекорди від природи. Медики ж радять пити більше води, перейти на легку їжу, а ще пропонують українцям в робочий час лягати спати.
У зв'язку зі змінами у кліматі, що впливають на підвищення температурних показників, медики пропонують ввести в Україні сієсту. З іспанської сієста – це пообідній короткий відпочинок, що є традицією країн зі спекотнім літом.
За кордоном вже давно так практикується, що люди йдуть на роботу зранку в чотири-п'ять годин ранку, о, і в обідню перерву відпочивають вдома, потім знову. Коли спека, спеки немає, тоді знову йдуть на роботу.
Сієста або пообідній відпочинок сприяє активній циркуляції крові, запобігає сонливості, млявості, допомагає впоратись зі стресами. Крім того, поліпшує пам'ять і процес навчання, сприяє працездатності. Альберт Ейнштейн та Вінстон Черчилль пишалися тим, що запозичили цей звичай. А ось чи погодились би волиняни на впровадження сієсти?
Відпочивати, може, і краще було б.
Ми працюємо цілий день, привикли працювати цілий день. А взагалі позитивно ставимося, щоб працювати до обіду.
З години одинадцятої до третьої люди не працювали, отак як от тут молотками б'ють в таку жару. А вранці з шостої до одинадцятої З третьої там, до восьмої, до двадцять першої було б людям краще.
Ну так спека впадає, вже не так спекотно, легше працювати, голова більше соображає.
Мляві люди роблять це, вони погано мозги працюють тоді в них. Треба, щоб прохолодно було в кабінетах.
Обідній перепочинок може стати порятунком від негативного впливу сонця, а воно буде пекти надалі. Експерти зазначають, клімат України починає нагадувати субтропічний і згодом може бути схожим на клімат Греції, де середня температура влітку сягає тридцяти п'яти-сорока градусів. А там сієста є звичним явищем для працюючого населення. В Україні за останні двадцять років дослідники помічають збільшення температурних показників. Поки ж волиняни рятуються хто як може.
Щоб така спека була. Під сорок градусів такого не було ніколи.
Дома сидіти, зонтик носити.
Зелений чай дуже корисний. Ну і в сонце, коли сонце найактивніше, краще перебути все-таки в затінку або вдома.
Хоча є й такі, яким ніяка спека не страшна.
Я взагалі дуже люблю спеку, <laughs> і вона мені зовсім не шкодить. А тим більше ми тільки приїхали з моря, а там спека за, за сорок була.
Я взагалі води дуже мало вживаю. Якщо от осінь, зима, весна і спеки немає, я води не п'ю, мені не хочеться.
Та все ж брати приклад із цього чоловіка не варто. Медики радять пити щонайменше двох з половиною літрів води щодня, але не холодної, адже є ризик захворіти ангіною. ем ен ес нагадує, під час спеки підвищується ймовірність дорожніх аварій і нещасних випадків на воді. А тому бережіть у спеку себе і тих, хто біля вас.
Рекордну для Волині партію макової соломки вилучили правоохоронці у мешканця Рожищенського району. Затримали чоловіка, як то кажуть, на гарячому. тридцятип'ятирічний ділок якраз намагався збути макову соломку. Під час затримання правоохоронці вилучили у чоловіка сто стаканів наркотичної речовини. Інший заборонений крам міліціянти знайшли вже у помешканні торгівця. Немало, небагато – вісім кілограмів макової соломки. Затриманий зізнався правоохоронцям, що планував виторгувати за наркотичні кілограми тридцять тисяч гривень. Тепер свій вчинок підозрюваний обдумує у ізоляторі тимчасового тримання. За скоєний злочин чоловік може опинитися за ґратами на строк від восьми до дванадцяти років. Триває слідство. Днями у трьох селах Волині гуляли та святкували. Солов'ї, Білаші та Зелене відзначили дні села із забавами та веселощами. Жителі досі не бачили нічого подібного, а тому усі гуртом долучилися до підготовки дійства. Яке воно свято на селі, бачили і кореспонденти «Слова Волині».
Уже два роки поспіль жителі села Білаші Ковельського району ретельно готуються до свята. Спершу збираються громадою, аби вирішити, яка вулиця виступатиме на головній сцені. Цього разу випала нагода одній із вулиць зіграти у виставі за мотивами п'єси українського драматурга Михайла Старицького «За двома зайцями».
Народ зайнятий буденними справами, і зараз їх це трошки, як там скаже, як то їх, вони віддихають від цієї клопіткої роботи, яку вони е, ну, займаються повсякденно, повсякчас.
День села у Білашах не міг відбутися без виставки виробів народних умільців. Їх у селі дуже багато. Вишивками і тканими доріжками застелили навіть сцену для виступів. Голова сільської ради Катерина Юзункевич переконує, що такі заходи лише згуртовують односельчан, здружують їх.
Люди задоволені, задоволені. Настрій в людей чудовий, люди відпочивають, люди задоволені, задоволені е, тим, що і є, е, є сьогодні гості в нас. Наші люди дуже гостинні. І вони сьогодні, я, е, я чесно кажу, що вони сьогодні дуже задоволені гостями, е, задоволені всім дійством, яке проходить тут.
Мешканка села Ніна Романюк одяглась на свято як у молодості, аби пригадати, як було колись.
То як прийдеш, згадаєш молодості, як то в молодості було. А тепер, ну, старіші, ну, але все одно мене не забувають. Такі приглашають, щось треба. Ну, треба ж допомогти, як же ж так? Ой, на сто п'ятдесят, а то й на двісті.
А в селі Зелене Ковельського району свято розпочали його наймолодші учасники – юні танцюристи, потім виступали інші колективи і виконавці. Звичайно, були й спортивні змагання. Ігри, розваги надовго запам'яталися місцевим мешканцям перетягуванням каната. У селі Солов'ї Старовижівського району до організації заходів з нагоди чергової річниці першої писемної згадки про село долучився благодійний фонд «Патріот Волині». Почесні мешканці сіл Білаші, Зелене та Солов'ї отримали подарунки від організаторів з побажаннями і надалі збиратись дружними сільськими колективами.
тридцять картин сучасних українських художників з приватної колекції ковельчан представлені на благодійній виставці, яка відкрилася в одному із залів Ковельського історичного музею. Кошти, зібрані організаторами, передадуть для потреб діток, позбавлених батьківської опіки.
В експозиції виставки тридцять картин сучасних українських художників. Серед авторів Сергій Піскунов з Дніпропетровська та Олександр Углов із Запоріжжя. Представник династії художників Роберт Брагінський представлений на виставці циклом картин із назвою «Париж».
На кожному полотні є свій характер, в кожній картині є свої емоції, і надзвичайна така палітра кольорів створює емоційне навантаження.
Виставити на публічний показ картини, які ковельчанка Наталія Дуброва та її чоловік Олександр колекціонували більше десяти років, їх сподвигло бажання допомогти дітям інтернатної групи Ковельського дошкільного навчального закладу номер шість. Уже тринадцять років поспіль у дитсадку цілодобово виховують дітей, позбавлених батьківської опіки.
Коли я попала в цю групу і подивилася, які там дітки, а в нас вдома хороша колекція картин, виникла така ідея якось разом з чоловіком. І ми вирішили, що потрібно зробити таку благодійну виставку, благодійну виставку для привернення коштів в цю, в цю дитячу групу.
За благородні наміри допомогти дітям організаторам виставки подякували міський голова Олег Кіндер та завідувач дитсадка номер шість Юлія Ліхванчук.
Але більше діток. Ми єдина група на Україні, яка живе за рахунок добрих людей, то, напевно, саме оці акції мають допомогти вистояти в складних ситуаціях і, в першу чергу, допомогти дітям повноцінно розвиватися.
Філософія благодійності близька і багатьом ковельчанам. Окрім того, відвідувачі виставки відзначають високий художній рівень представлених картин.
Колекція багата і цікава, треба сказати. Ну, різні напрямки, різні стилі.
Краса врятує світ. А навіть хочеться перефразувати: мистецтво врятує світ. Я сподіваюся, що такі виставки стануть тенденцією у нашому місті, тому що я сам неодноразово відвідував цей садочок номер шість, я бачив тих дітей. Дуже вдячний організаторам.
Виставку картин сучасних українських майстрів пензля можна буде оглянути у виставковій залі Ковельського історичного музею до двадцять п'ятого серпня. Доти і кожен з ковельчан може долучитися до благодійності. Збір коштів для вихованців інтернатної групи Центру розвитку дитини триває.
У четвер виходить черговий номер газети «Слово Волині». двадцять чотири сторінки цікавої та корисної інформації. Що для вас підготували журналісти видання у цьому номері? Дивіться далі.
одинадцятого серпня віряни святкують яблучний спас. Багато хто цікавиться, чи можна вживати яблука до освячення. На ваші запитання відповідає священник Андрій Родченков на п'ятнадцятій сторінці. Історію створення першого об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у Старій Вижві розповість його засновник Микола Шаясюк на шістнадцятій сторінці четвергового номеру видання. Ловити монстрів – справа для справжнього чоловіка, каже волинський рибалка із стажем. Про рибальські трофеї та байки читайте на двадцятій сторінці. І, як завжди, у кожному номері газети на вас чекають смачні рецепти, поради фахівців, програма телепередач та цікаві конкурси для малечі.
І на сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти. Незважаючи на спеку чи інші погодні умови, наша команда кореспондентів вже шукає для вас усе найцікавіше на Волині. Результати нашої праці ви побачите у програмі «Слово Волині. Підсумки тижня». Не пропустіть, буде цікаво.